Привіт, мої любі друзі! Ми з вами знаходимось зараз на виставці «Усі свої». Це за адресою десять на дванадцять. Поруч Андріївська церква, Андріївський узвіз і всі місця, які ми добре-добре знаємо. Сьогодні на поверсі один А тут представлена простір української моди «Вільна я». Тут зараз ми зможемо побачити вироби наших відомих українських метрів, майстрів моди. І я покажу вам і пройдемося саме залою і отримаємо задоволення. Я зорієнтую по цінам, розповім про деякі бренди. І саме цей проєкт е, закликаний для того, щоб підтримувати і розвивати українську моду і красу. Як же це шляхетно, особливо в наш час. Ідемо пройдемося. Е, ви для себе пізнаєте нові імена. Ось, наприклад, мені дуже сподобався бренд Прінова. Ось такий сто відсотків льна комбінезончик, і вартість його дві тисячі двісті, так? Так, добре. А ти можеш мені допомагати, тому що це ж така жива зйомка. Так, різні кольори, дуже-дуже гарні, дуже модні, такі смачні кольори. Оця колекція Прінова повністю шовка. Яка вартість її?
тисяча п'ятсот, тисяча шістсот.
тисяча п'ятсот, тисяча шістсот, ось такі от дуже вишукані сукенки, дуже-дуже-дуже гарні. Так, знову ж Прінова, з того самого льону, е, помаранчевий кольор, який е, завжди дуже надихає, піднімає настрій і не дратує, і не збуджує, але завжди е, дає такий приємний е, фльор в настрої. Яка вартість? Е, дві тисячі шістсот, так, так, так. Є так само брючки. Так. А це вже інший бренд А Н К. Він трошки вищого сегменту, різні костюмчики. І ось така двієчка виходить в районі до п'яти тисяч гривень, десь в такому діапазоні. Повторюся, що це все, це з Дніпра, так, цей бренд? Це Дніпро, а то попередньо був Київ. Так, давайте пройдемося далі. Ну, звичайно, аксесуари дуже гарні, такі стильні. Сумочки, клатчі. Так, рухаємось далі. Ось така, така колекція. Вартість тисяча двісті. Це підліткова, так?
Так, так, це підлітковий бренд з Одеси.
Угу. Одеський бренд, теж дуже гарні кольори. Вітання Одесі. Так.
Колекція взуття з натуральної шкіри. Ось такі гарні шльопки. А яка вартість?
тисяча шістсот дев'яносто всі моделі.
тисяча шістсот дев'яносто і натуральна шкіра. Дуже класно, мені дуже подобається. Так, там ми можемо бачити терасу, з якої чудовий вигляд на Дніпро і на лівий берег Києва. Так, рухаємось далі потрошки. Різні аксесуари, хусточки, шалики, шовку. Хочу звернути увагу, мені дуже подобався... Да, до речі, усі бренди – це преміум сегмента. Е, ось такий патріотичний кардіган, е, дуже-дуже гарний, все ручної роботи. Як називається цей бренд? Ліко. І яка вартість? Е, дванадцять тисяч, але просто він неймовірний красень, неймовірний. Мені подобається, це в моєму стилі. Так. Ну, тут такі різні квіточки. Оп. Це саме як е, броші можна використовувати?
Так, як брошу можна одягати, як чокер на шию.
Як чокер. Я дуже люблю такі і дуже-дуже-дуже гарні кольори. А яка вартість такої краси?
тисяча триста п'ятдесят, тисяча п'ятсот гривень, дивлячись.
тисяча триста п'ятдесят — тисяча п'ятсот, але дуже ефектно, це ж все ручна робота. Так. Ну, звичайно, колекція різних вишиванок. Цю тему я дуже-дуже люблю. Подивіться, які гарнюні. Ось таке українське наше, з нашим генетичним кодом. дев'ять двісті. Чудова вишивка. Це ручна чи машина?
Де, дивлячись, які моделі, там і ручна.
І ручна, і машина в поєднанні. Ну, дуже гарно. Незвичні. Ось така. Схожа на Петриківку, так? З фрагментами. Дуже теж така цікава. І закінчити цю розповідь я хочу тим, що крім того, що тут підтримується і допомагається в просуванні саме наші українські бренди, українська мода і краса, робиться ще одна шляхетна справа. На протязі днем, двох днів цієї виставки саме тут були різні презентації авторів, відомих людей, які допомагали просувати і презентувати книгу Олексія Кучеренка «Люди як кораблі» про Андрія Скрябіна, автобіографічна книжка про Андрія Скрябіна. Вартість її чотириста п'ятдесят гривень. Любий відвідувач, любий охочий може її тут купити. І Андрій – це людина, яка завжди у нашому серці, завжди з нами, творчість якого надихає вже не одне покоління. Ось такі чудові події сьогодні у Києві за адресою десять на дванадцять на виставці «Усі свої» на платформі е, українських брендів, де просувається українська мода і наша краса. До нових зустрічей! З любов'ю до вас, з серця Києва, ваша Oksana Demyanishina. Па-па!